Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття – розвиток емоційно-вольової сфери, вправи на м'язову релаксацію. Отже, проблема емоційно-вольової сфери у розвитку особистості дитини є досить актуальною. Емоції, почуття є тим фундаментом, на якому будується життя, реконструюється будівля людської особистості. Педагог Ушинський саме емоціям і почуттям відводив виключне значення у розвитку особистості дитини. Ось що він писав з цього приводу. Виховання, не надаючи абсолютного значення почуттям дитини, тим не менш має виконувати своє головне завдання. А Виготський у 1926 році висловив таку думку, яка залишається сучасною і сьогодні. Чомусь у нашому суспільстві склався односторонній погляд на людську особистість, і чомусь усі розуміють обдарованість і талановитість стосовно до інтелекту. Але можна не тільки талановито мислити, але і талановито відчувати. Психологи вважають, що всі зміни в пізнавальній діяльності, які відбуваються протягом дитинства, слід пов'язувати з глибинними змінами в емоційно-вольовій сфері особистості. Емоції впливають на всі психологічні процеси: уяву, сприйняття, пам'ять, мислення, увагу, а також на всі вольові процеси. Тому проблема розвитку емоцій і волі, їх ролі у виникнення мотивів, у регуляції діяльності і поведінки учнів на сьогодні залишається найбільш складною і важливою у психології та педагогіки.
Ось сьогодні ми з вами будемо вчитися пізнавати і контролювати свої емоції. Вправа «Корабель» на розвиток навичок рефлексії, уваги до своїх почуттів.
Уявіть великий корабель, що відчалює від берега. Вітер наповнює його вітрила, і він рухається у відкрите море. Жваво уявіть, як здіймаються вітрила і як ніс корабля розсікає хвилі. Відчуйте рушійну силу вітру і почуйте шум хвиль. Тепер уявіть себе на кораблі. Ви біля штурвала. Перед вами відкрите море. Відчуваєте, як дмухає теплий вітер. Вода іскриться на сонці, і ви ледь розрізняєте далеку лінію обрію, де сходяться небо й море. Ви відчуваєте запах води і вітер, який б'є вам в обличчя. Ваші руки лежать на штурвалі. Ви повертаєте його то вправо, то вліво, відчуваючи свою владу над кораблем. Зосередьтесь на своїй здатності спрямувати корабель у будь-якому напрямку. Керування ним не вимагає від вас зусиль, і кожне ваше рішення негайно втілюється в дію. Ви відчуваєте, що корабель вам підвладний. Усвідомте це відчуття влади, панування, виявляючи різні його відтінки. А потім нехай образ згасне. Скажіть, які почуття ви пережили під час виконання вправи корабель? Впевненість у своїх силах. Наступна вправа знищення страхіть спрямована на активізацію самосвідомості, самовираження, зняття тривожності, підвищення впевненості в собі. Намалюйте те, чого ви найбільше боїтеся, намалюйте свій страх. Це може бути абстрактний малюнок або зображення конкретного об'єкта. А тепер коротко поясніть, що зображено на малюнку, чого ви так боїтеся. Наприклад, боюся, коли дуже сильно голосно кричать. Тепер зробіть з малюнком те, що схочете. Спаліть, розірвіть. Дайте відповідь на питання, чи легко було намалювати свій страх.
Ні, не легко, так? Бо спершу ж треба усвідомити, чого саме ми так боїмося в цьому житті. А що ви відчули, коли зіпсували малюнок? Полегшення, так? Бо малюнок зник. Вправа «Конкурс художника» на усвідомлення і вербалізацію свого психологічного стану, зниження емоційного напруження, профілактику проявів агресії. Я підготувала чорно-білий малюнок агресивного казкового персонажа. А ви, учні, уявіть тепер себе добрим художником, який може змінити його на доброго персонажа. Прималюйте йому якісь цікаві деталі. Кумедне волосся, квіточку, крильця, пухнастий хвіст або м'ячик.
А зараз ми ознайомимося із технікою прогресивної м'язової релаксації за Джекобсоном. У 1938 році американський вчений Едмунд Джекобсон помітив цікаву деталь. У стані розумового напруження або емоційного хвилювання завжди спостерігається напруга поперечно-смугастих м'язів. А ось коли людина знаходиться в розслабленому стані, в стані душевного спокою, ця напруга зникає. Тому вчений і вирішив вдатися до методики м'язової релаксації, щоб запобігти емоційній напрузі та тривожності, попередити ці стани. Розроблена Джекобсоном методика спирається на простий фізіологічний факт. Після стану напруги м'язи автоматично розслаблюються. Отже, для того, щоб досягти повної релаксації м'язів усього організму, слід одночасно або послідовно напружувати м'язи, а потім їх розслабляти.
Так, упродовж 5-10 секунд ми м'язи напружуємо, а згодом впродовж 15-20 секунд концентруємо свою увагу на моменті розслаблення м'язів. Даний метод підвищує настрій, самоконтроль, працездатність, здатність до свідомого розслаблення. Даний метод знижує напругу, тривогу, головний біль, частоту проявів паніки та відчаю, прояви безсоння, тривоги, депресії. Алгоритм буде наступний. Прийміть зручне положення, краще сісти, і зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Слідкуйте за тим, як ви вдихаєте і видихаєте повітря. Ну ось, наприклад, так. Після дихання перейдіть до вправ на напруження, розслаблення м'язів. Слід звернути увагу, що напружуємо м'язи ми упродовж 5-10 секунд, а розслабляємо впродовж 30-45 секунд. Важливо, зосередити увагу слід лише на тих м'язах, які ми з вами напружуємо і розслаблюємо. Слід відчути різницю між напруженням та розслабленням м'язів. Переходимо до наступної вправи. Треба голову повернути максимально в один бік, а потім розслабити. Давайте будемо з вами виконувати. Повертаємо голову. А тепер розслабляємо шию.
Так, є. Повертаємо голову тепер в інший бік, напружуємо м'язи шиї. Розслабляємо. Так, відчули різницю між напруженням і розслабленням м'язів. Тепер ми з вами притиснемо підборіддя до грудей, а потім розслабимо шию, виконуємо. Притискаємо підборіддя до грудей. Розслабляємо. Так, добре. Наступну вправу будете виконувати самі. Слід розкрити рота якомога ширше, а потім розслабити м'язи. Отже, виконуємо, розкриваємо рота якомога ширше. Розслабляємо м'язи.
Відчуваємо різницю між напруженням і розслабленням. Наступна вправа. Слід стиснути губи, а потім їх розслабити. Виконуємо. Розслабляємо. Так, є. Переходимо з вами до виконання наступної вправи. В нас розплющені очі, ми їх широко відкриваємо, а потім розслабляємо, виконуємо. Розслабляємо. Так, є. А тепер з вами ми робимо глибокий вдих, добираємо ще трішки повітря, а потім видихаємо все повітря, яке в нас є в легенях. І ще трішки видихаємо, виконуємо вправу. Видихайте все-все повітря, яке у вас є в легенях, а далі одну хвилину дихаємо спокійно.
Отже, сьогоднішнє заняття добігає кінця. Ми з вами зробили дуже багато вправ і відчули, як наші м'язи стали розслабленіші, ніж були до цього.